Портрети жіночого намиста Закарпаття. Виставку під такою назвою представили в рамках круглого столу в Закарпатському краєзнавчому музеї. Захід провели з нагоди Міжнародного дня жінок та дівчат у науці.
Вирішили до цього міжнародного дня посприяти популяризації ролі жінок у науці. І не тільки в науці, а й в принципі у суспільному житті, і в тому числі для того, щоб нарешті подолати ті гендерні стереотипи, які так чи інакше, на жаль, в тій чи іншій мірі все ще зустрічаються у нашому житті.
В українській науці 45% жінок. Україна займає 12 місце за кількістю жінок-учених в рейтингу серед 41 країни світу. Такі дані статистики ЮНЕСКО. Жіночу історію в Закарпатській області розкрила виставка «Портрети жіночого намиста».
Мобільну виставку «Портрети жіночого намиста Закарпаття» ми підготували у 2024 році. І причин цьому було декілька. Насамперед, це минулого року ми відзначали 140-річчя українського жіночого руху. Жіночий рух, він має давню історію, славну історію на території Закарпаття також. І дана виставка, вона показує ось цей зв'язок між поколіннями, показує наших праматерів, тобто ті, які в 30-х, 20-х роках ХХ століття на території Закарпаття здійснювали досить таку значну громадську діяльність. І водночас лауреатки жіночого намиста Закарпаття – це ті жінки, котрих впродовж 5 років по 3 відзначали інші представники сьогодення, і голосування є таємним. І що цікаво, що <clears throat> немає кандидатур, за які голосувати.
Під час заходу його учасники обговорили питання процесу становлення жінок у науці. Захід став першим в рамках місяця жіночої історії.
Ну а сьогодні ми розпочинаємо також серію заходів, які присвячені жіночій історії в Закарпатській області, в Україні загалом. Сьогодні ми оголосили голосування в межах відзнаки «Жіноче намисто Закарпаття». Це вшосте. В цьому році вшосте три лауреатки отримують цю відзнаку «Жіноче намисто Закарпаття». Про лауреаток попередніх 5 років, в тому числі і в межах цієї виставки, розповідаємо. Тому загалом таким чином привертаємо увагу, звертаємо фокус на ті питання, які стосуються викликів щодо жінок в умовах війни. Говоримо про питання жіночих ініціатив, заходів і те, які ролі сьогодні в умовах війни виконують жінки.
Виставка мобільна. Згодом її побачать і в інших містах області. Голосування з визначення лауреаток «Жіноче намисто Закарпаття» проходитиме до 6 березня.